Ну що ж, пане Сергію, не так вам очікувалася гра? Щось з Колонейт вам завжди було простіше, ніж сьогодні?
Так, звісно, ми знали, що потенціально ми завжди сильніше них, але ми прослідкували, як вони гарно зіграли з Пластіксом, досить сильною командою, і тому собі поставили установку, що розслаблятися не можна жодної хвилини.
Ну, не розслаблялися, між тим 0-2 горіли. І що ж потім відбулося, за рахунок чого змогли відігратися і вирвати перемогу?
Десь на підсвідомості ми знали, що сильніше можемо. Була установка пресингувати, зустрічати їх на їх території і не давати їм підняти голову, щоб вести м'яч. І коли ми подивилися, що це призводить до потрібного результату, ми нічого не міняли. Хіба що взяли тайм-аут, щоб відпочити.
Чи погодитесь ви з тим, що ваш суперник десь тактично програв за рахунку 2-0, не перебудувавши команду?
Так, вони широко грали, вони давали простір нам. Якби вони плотненько сіли у себе в обороні, нам було б складніше. Можливо, ми б забили максимум один гол. А так оцей хаос з їхньої сторони зіграв нам на руку.
З перемогою.
Дякую.